Привіт! Я на чисто польському відпочинку, адже поляки дуже люблять Албанію. Зараз я в Албанії. Тут вони не тільки літом відпочивають, тут також купують будиночки, так звані літні, інвестують в новобудови, в квартири. Для них тут ціни приємні. Ну і переліт з Варшави займає 2 години. Але ось мій готель, і добиралася сюди зовсім непросто. Історія далі. Так, я зараз роблю рум-тур зовсім не того готелю, в який я приїхала. Такий скромний номер. Ось, зараз показую вид з вікна і розказую історію, яка буде корисна кожному туристу. Отже, я в регіоні Вльор. Чому я тут і що я тут роблю? Справа в тому, що тут зовсім не такий сервіс, як в Турції, і водій, бо гіда не було в автобусі, відвіз мене на 1,5 години далі від місця пункту мого призначення. Тобто ми їдемо в Голем, такий регіон, а він мене взагалі відвіз абсолютно в іншу точку. І тут нас просто із-за цієї помилки, причому він ще й сварився, ще й незадоволений, ще й вважає, що він правий. Треба всім контролювати самим, де ви знаходитесь. Просто інтернет жахливий, ви навіть точку геолокації не зможете зловити. Тому в першу чергу в аеропорті купляйте місцеву картку, одразу підключайте інтернет, тоді контролюйте, де вас висадили. Бо людей вночі висаджували просто на зупинках, казали, отам десь готель, вони якось розуміли, що це їх готель, і просто з чемоданами рулили всю ніч. Причому, що це сервіс 5 зірок так виглядає, як інше, я навіть не знаю, не уявляю.
Зранку приїхали власники місцевого агентства приймаючої сторони, це не представники Join up, а просто одного із агентств, і посадили нас на таксі. Таксіст просто жах, він не вмів користуватися GPS, мені довелось підключити роумінг і все ж таки допомогти йому знайти наш готель.
Так, а зараз рум-тур саме того готелю, який я обирала. До речі, мене вирішили порадувати і дали мені номер з видом на море. Зараз покажу, який там вид. Ну, давайте ще спочатку для цікавості покажу, яка ванна з вікном. Дуже стильна, гарна. Тут у нас рибки на картині. А ось і наш вид. Тут басейн, тут ресторан. На море. Бачите? Ось там море. Тобто у мене покращений взагалі номер, бо є з видом на дорогу, а тут прям з видом на море. Просто дерева. Коротше, якщо що, треба ось там вище просити номера, щоб через дерева хоч трошки бачити море. Ну що, покажемо вам хол готелю. Сьогодні ми якраз ідемо на вечерю.
Да.
Ось там вулиця і ще ресторан навпроти входу. Тут ми маємо спа, там вихід до басейну. Тут ресторан, де проходять сніданки, обіди і вечері. І ось такий хол і ресепшн. І так, що ми тут маємо? Ось таку дорогу, в якій дуже важко розминутися двом автомобілям. І, власне, на першій лінії, що є великою рідкістю в Албанії, стоїть мій готель. Готель, до речі, називається VM. Ініціали. Він п'ятизірковим вважається, хоча, звичайно, не тягне на таку турецьку добру п'ятірочку. Але, до речі, VM мені сподобалось, бо це ініціали. Якщо б я повернула дівоче прізвище, вони б виглядали саме так, VM. Так, ну оскільки я прям на вечерю, то показую, як виглядає ресторан одразу на початку ролику. Тут є солодощі, але я ще зараз покажу, як красиво виглядає стіл. Тут вино відкривають, наливають. У нас формат All Inclusive. Дуже красиво все подано. М'яско, рибка, мідії. Там, до речі, відкрита кухня, нарізають кавунчик. Ну і фруктовий стіл. Ева, для тебе сюрприз на вечерю. Це те, що ти любиш?
Да.
Ну, починай, покажи. Ну, оскільки готель називається Resort and Spa, значить тут має бути спа, і я маю вам показати, як він виглядає. Тут перевдягалки, тут дуже парко, тут душ Шарко, тут у нас якась парна, але це взагалі все не працює. Насправді, хто би тут дійсно користувався цим? І ось так я зрозуміла, у нас тут джакузі і басейн. Ну, явно на вулиці краще, тому що там є вікна, а це все у підвальному приміщенні на мінус першому поверсі. Нуль людей.
На території готелю є ось такі столики, де комфортно можна випити собі з бару будь-які напитки, алкоголь і безалкогольні включені в систему All Inclusive. У нас трьохразове харчування, і ось так біля басейнику можна весь день провести на лежаках. Тут один басейн з дорослою і дитячою зоною всередині.
Дідуся чуть не збили.
Красивые девчонки.
Спасибо! Ну, коротше, ми тут збираємо компліменти повсюду. І ось зараз покажу вам пляж, як виглядає. Тут ввечері жива музика, є такий пляжний бар. Тут, до речі, є кальян. Для багатьох це буде відкриття, тому що він є тільки у нашому готелі тут на пляжі. Ось позаду ви бачите, тут у нас є душики, тут бунгало. Далі пляж буде ділитися на дві зони. Одна з них називається All Inclusive, тобто це наша зона. Ось така табличка. Красонька. І є інша зона. Зараз покажу ось пляж трохи. Є інша зона, яка називається ось тут Ля Карт. Така ж сама зона, такий самий пляж, тільки людей ділять зліва одні, справа інші. А великий плюс Албанії в тому, що тут тільки українці, поляки та німці відпочивають. О, яке. Ідемо покажемо пляж.
Мама, потом ведерко.
Ні, ну повертатися ми ж не будемо, ти ж взяла коника. Іди вперед, коротше. Єва постійно каже, що це ще далеко з номера йти, але ось наш корпус, тому це взагалі дуже близенько. У нас перша лінія готель, тобто дуже близько до пляжу, але це рідкість тут, тому читайте, коли ви обираєте готель. Скажу одразу, що пляж у нас хоч і гарний, але прибирають його мало. Я прямо зараз, знаєте, щоб не склеювати ці кадри, одразу покажу, як виглядає море. Тому що багато хто приїжджає в Албанію за чистим морем. Ось у нас тут і морські всякі ті їжачки позасихали. Ось так. Не дуже переповнений пляж. Ми відпочиваємо в липні, море, ну таке трошечки прохолодне. І як бачите, вода така мутна. І те, що сьогодні вона доволі гарно виглядає. Що таке, Єва? Ага, все. Тягне на лежак. До речі, лежаки, як завжди, знаєте, тут відчуття таке, як в Одесі. Воно мене не покидає, бо дійсно здається, що лежаки займають ще уночі полотенцями. І, до речі, з полотенцями не кожен день так щастить, як сьогодні, бо часом їх просто бракує. От. Так, де ми залишили наші тапки? Ось там наші друзі. Ми біжимо.
Мій. Одна тобі, одна Єві. Яке? Вибери якесь собі, якесь Єві дати.
Дівчата, помахайте.
Ілі.
Дівчата.
Ані вона піра.
Варто зауважити, що на пляжі немає інтернету, тому ти або валяєшся, от, до речі, у бунгало дуже зручно, або насолоджуєшся видом на море, писком <laughs> дітей, шумом людей, які тут просто відпочивають з алкоголем. Або ось так виглядає вулична торгівля. Тут ходять постійно, теж це нагадує мені якесь Коблево чи Одесу, ходять постійно, продають чи кукурузку, чи банани, морозиво, і завжди щось пропонують. І це, звичайно, не дає так в спокої, в тиші побути на пляжі. А ось так виглядає вечірня набережна, коли всі пляжі закриваються, ніби на прибирання, але скажу чесно, що мене не влаштовує те, як тут пляжі прибирають, тут дуже багато окурків залишається. Ось так неподалік є невеличка дитяча площадка, а взагалі цей район Голем, він не розрахований на дітей нічим, окрім піщаного пляжу. Тобто взагалі в Албанії всюди галька, тут пісок, а площадок взагалі немає. Що мене вразило, що мені сподобалось, що серед вуличної торгівлі єдине, на що б я звернула увагу, але найменш популярне, це подивитись на небо на Венеру. Є така послуга. Ну і, звичайно, такий невеличкий лунопарк, в якому є розваги. І для діток це єдиний шанс десь трошки відволіктися, десь трошки з дітьми поспілкуватися і взагалі погратися. Якщо вам було цікаво це відео, чекаємо на ваші лайки. Па-па!